Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас 31 грудня 2025 року, останній день в цьому році. І потрібно буде починати вже скоро приготування до 26 року. Як я казала вже в попередніх відео, моє меню буде. І зараз я вже почну його потрошки-потрошки готувати, тому що мальчик в мене спить. Тому в мене є трошки часу. <clears throat> Дивіться, який в нас сильний вітер сьогодні. Я хотіла сходити до магазину, але не дуже щось мені вже хочеться. <laughs> Дуже холодно, дійсно. Тому буде так, хотіла я дещо придбати на стіл, але нічого страшного. Так, значить, першим ділом я дістала багет. Він у мене був в морозилці. І зараз я його залишу в холодильнику до вечора. І потім вже будемо нарізати. Також час від часу буду дивитися, як він розмерзається, щоб він не був дуже замерзший. Почнемо з того, що я буду готувати маринади для нашої курки. Беру таку маленьку тарілочку, додаю туди приблизно 5 столових ложок соєвого соусу. Так, до речі, забула сказати, це в нас рецепт Ольги Пінс. Дякую, Олечка, за рецепт. Далі в нас оливкова олія, приблизно 4 столових ложки. Далі додаємо гірчицю зернисту. Олічка додає 2 столових ложки, але я додам лише одну, тому що я не дуже люблю цю гірчицю, але має бути смачно. І далі я додам все-таки часник зразу сюди в маринад. Всі ми любимо часник у нас вдома, тому хай буде більше, ніж недостатньо. Додаю одразу. А ще треба додати мед. Точно, зараз додам ще мед. Буде дуже класний маринад. Повторююсь, це в нас курка в апельсинах. Апельсин ми будемо додавати одразу до курки. Так, от готово у нас. Часничок. І залишається додати мед і все гарно вимішати. Додаю мед. І все треба гарно вимішати. До речі, цей рецепт можна використовувати і на звичайні свята. Дуже класний. Я взагалі дуже люблю курку, запечену особливо. Курячі бедра — це взагалі класно. Дуже такі вони соковиті. Тому рецепт я собі беру на замітку.
Далі переходимо до м'яса. В м'ясо треба видушити один апельсин, але я неправильно прослухала, треба було взяти два апельсини, я придбала лише один. Тому видушувати буду лише половинку. У мене апельсин, правда, величезний, думаю, мені вистачить одного. Який красун! Вау! Запах неймовірний. Так, видушуємо. Я вже оділа рукавичку, щоб перемішати м'ясо. Я з тих людей, хто дуже не любить трогати м'ясо руками. Як на мене, то соку надзвичайно тут багато, <laughs> тому в моєму випадку буде окей. Одна апельсинка, половинка точніше, половинка апельсинки. Класно. Так, в нас лише 10 ранку. Я мариную вже, тому що хочу, щоб воно дійсно класно промаринувалось. І хочу, щоб оцей от запах, смак апельсиновий залишився також. Так, супер. Ця апельсинка в нас іде в смітник. Далі беру наш маринад, наш соус, який ми тільки що з вами зробили. І додаю сюди. Ой, яка краса! Я взагалі дуже люблю курку з медом, з паприкою, сухий часник. Тобто все це разом, це взагалі надзвичайний аромат, як завжди. Дуже класно. Цікаво, які у вас рецепти. Я от, в принципі, готую завжди паприка, сухий часник. Оце мої звичайні рецепти. Діти дуже люблять. Наш Джейсон їсть лише таке, коли з паприкою і часником сухим. Так. Так класно пахне. Гарне дуже поєднання всіх інгредієнтів і дає неймовірний запах. Так, все обминаємо, так, щоб соус був повсюди. На цьому вся магія наша закінчується. Я зараз закриваю кришкою і відправляю все це в холодильник.
Хотіла я дочекатись, доки прокинеться Мельчик, щоб почати готувати, щоб переодягнутися, бути в кращому кадрі, але він досі спить, тому я не буду чекати, буду починати. І зараз я буду готувати оці ось шпинатні млинці. Не знаю, скільки в мене їх вийде, я буду приблизно робити на око, як кажуть. Тому починаю. Так, починаю готувати шпинатні млинці. Зараз я точніше зробила окріп і потім поставила туди шпинат. Зараз він трошки зменшиться, чи як він там, я не знаю, що з ним буде, але його має бути легше перебити потім. Залишаю на кілька хвилин і потім буду його витягувати звідти. Так, додала я 2 яйця, думаю, цього буде достатньо. І зараз буду їх перебивати знову. Так, я вже додала молочко, додала борошно, вимішала все це. Є ще комочки шпинату, але, думаю, нічого страшного. Ну, в принципі, думаю, така консистенція буде нормальна. Не знаю, трошки дам тісту підійти і пізніше вже додам олію. Зараз залишаю його на хвилин 10. Доки готуються млинці, я також варю курку. Деяка частина буде на салат, а деяка частина буде для Джейсона. Зараз я почала варити курку, яку він їсть, оці от курячі гомілки. Я їх спочатку варю, а потім додаю приправи, які він любить, і обсмажую. Так виходить швидше, і я на 100% впевнена, що воно гарно все там проварилось, гарно всередині все готове. Тому отак. Млинці у нас також виходять гарні, вже он другий готується. Все-таки все як треба. Так, до мене прийшов помічник. І я думаю, почесний перший млинець я віддам йому. Давати тобі млинець. Я його порву трошки. Як його би порвати, щоб йому так було зручно їсти? Тому що він бачить, що я готую щось і не дає мені самій тут справлятись, тому треба ділитись. Мальчик.
Розповідай. Кусай. <clears throat> Кусай добре. Тісто вийшло класно все-таки. Я задоволена. Одна сторона виходить золотиста така, інша сторона повністю зелена. Тому золотистою стороною я буду звертати свої рулетики всередину, щоб все було таке зелененьке в нас. О! Прийшов Алікс.
Привіт, привіт.
Джейсон, no. Па Джейсон. Маель mange. Première crêpe aux épinards.
C'est comme des chips.
Ну що, Маелю підходить, я думаю. Нічого не говорить, не кричить. Значить, місьє задоволений, суддя у нас задоволений. Каже, давайте мені ще щось на холодильник показує.
Що таке?
Працюємо далі. Любовушка моя. Смачно? Ой, те, що треба. Пізніше я йому намастю ці млинці сирним кремом, чи як там називається, крем-сир. Філадельфія. Зараз поки що так. Мальчик. Ми хочемо йому обрізати волосечко зараз, як він доїсть. Тому що вже сильно відросло. І треба Джейсону також обрізати волосся, але йому я ріжу волосся лише коли він спить. Значить, як тільки закінчився млинець, місьо в нас почав кричати. Каже, мало, давайте ще. Тому я одразу намастила йому цим крем-сиром. Зараз він їсть. Хай наїсться краще, щоб обрізати коски. Подивіться, які в нього вії прекрасні. Моя ти лялька, боже боже. Смачно, Мелька? Ого, аж слинка тече, значить смачно. Моя ти лялечка. Смачного. Так, у нас прийшла Марія. Приветики. Так, ікра вже готова у нас. Розмерзлась так, як треба. Вона така красуня у нас. Ой, да. Угу. І я дістала тільки що масло. Так, фокус на масло. Тому зараз буде розмерзатися масло. І в нас, в принципі, вже більшість готова. Зараз я буду нарізати, не нарізати, а натирати на білочку салат. І мити посуд. І, в принципі, потім буде в нас пауза. Так як торт в нас не буде тортика, то Марія спекла сама. Дивіться, яка краса. Ну, фокусуйся давай. Це в нас торт з корицею, ну, пиріг з корицею, да?
Угу.
Зараз я вам вже потім покажу. Угу. Потім вже покажу, тому що він не фокусується через цю пленку зверху.
О, який красун! Значить, Марія хотіла зробити, щоб це, типу, був вінок новорічний. І ми Алекса відправили в магазин придбати, як воно називається, типу крему для того, щоб прикрасити цей пиріг. Буде класно, запах нереальний. І, до речі, я ходила, перевіряла курочку, перемішала її, і також запах просто клас.
Він дуже м'ягенький.
М'якенький?
Угу. Що так? У мене руки чисті.
Назимай.
Видно, який м'який.
Угу.
Не знаю, на відео як видно, але вживу видно.
Ну, у мене відео щось лагає. Прикрашаємо тортик солоденькою такою штучкою, намазочкою ванільною. Позаду дзеленчать пляшки. Готово?
Ага.
Будеш з тими штучками, бусинками?
Бусинками ягодками.
Угу, треба часник забрати.
Угу.
Красун.
Часничком пахне.
Угу. Ти будеш ставити ці камберж?
Да? А то потім що ягодка.
Буде класно. Угу.
Такий віночок.
Класно. Це в тебе форма така є віночком, чи ти сама так пекла?
Це я просто його скрутила так.
Угу.
Воно навіть було не в цьому, просто в це ідеально влізло, щоб перевести сюди.
Ого, прикольно.
Я на обичному деку запекала.
Ого. Круто. Таланти.
Впав всередину.
Ага. Класно. І от який в нас кінцевий результат. Марія гарно постаралась. Дуже гарний взагалі. Клас. Красун. Хочеться вже його спробувати з гарячим чаєм.
Угу.
Клас, запах просто. Він дуже, дуже от хочеться прям його з'їсти. Я вже приготувала салатик з курочкою і ананасом. Зараз я поставила картопельку. У нас 8:40, але всі дуже голодні і хочеться провести наш старий рік. У вас вже наступив новий рік, я вас вітаю. Всього найкращого, всього вам самого теплого, гарного і головне мирного неба над головою. Так, а ми зараз будемо трошки вбивати час, якщо можна так сказати. Будемо грати гру, трошки перепивати і чекати вже десь 10 вечора, щоб почати пекти курочку. І потім можна буде вже проважати старий рік.
Будемо зараз грати гру, ту, яку я придбала на Амазоні. І за неправильну відповідь, або коли вибирають тебе, треба випити шутер. Вони легенькі, якщо що. І ми дуже голодні, тому будемо їсти мімозу.
Ça sonne bon et ça sent bon.
Угу. Картопелька готова. І курочка, напевно, також буде скоро готова вже.
Відео.
Господи, давай ж. Очі відкрий.
Ouvre tes yeux.
Плюгра. Ва. <laughs> Так. Боже, заберіть хтось Толю з кадра. Тобто Алекса. Так, ми готові вже відправляти 2025 рік.
Куди подальше?
Да. <laughs> Готові приймати краще, новіше, модернованіше, приймати щось новеньке в своє життя. 25-й рік нам подарував зараз гарний снігопад на кінець. У нас зараз 11:30, майже 30. Залишилося трошки більше 30 хвилин до нового 26-го року. В Україні вже, як я казала, вже 2026 рік. Ми ще раз вас вітаємо. Ну а ми вже готові, в принципі, починати куштувати трошки їсти.
Трапезу.
Так, я лише зараз закуски поклала на стіл, але зараз піду заберу гаряче. Ну все, смачного нам і зустрінемось вже в новому 2026 році. Шампанське прийшло.
Угу.
On rajoute un gâteau.
Ну.
Торт потім, але не забути торт.
Да.
Он наш салатик.
Мусовий.
О, і not салат, s'il te plaît. Згадали ще про один салат.
Отак виглядає наша вулиця зараз. Сніжочок іде. Я дуже люблю сніг. Ай, клас. Наші ялиночки знову засніжені. Прекрасно. А то вже почали, снігу вже не було поверху. І тут все-таки ще лід. Не видно, як він блистить, але це все це лід. Останні кадри <laughs> нашої неймовірної ялиночки. Вже після Нового року будемо її забирати. Діткам залишати трошки більше місця. Так, у нас зараз 2 хвилини і 20 секунд залишається, і буде новий 26 рік.
9, 8, 7, 6, 5,
10, 8, 6,
4,
4, 3,
4, 3,
3, 1.
2, 1. Bonne année!
З Новим роком!
Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année.
Ура! Братан! Братішка? Ребятки, з Новим роком!
À vous aussi. Cheers.
Да.
Всі поцокались.
Клас.
Ніхто не поцокався, молодці. Ура! Новий рік! І тут мальчик нас почав хникати.
Ні, все нормально, все нормально.
Santé.
Вспіли, фух.
Да.
Ça va? T'as chaud?
Non, j'ai eu peur que Maël, ça va.
Non.
2026! О, капець.
Eh, écoute. Feu d'artifice.
О, на вулиці. На вулиці.
Салюти.
Салют.
C'est à Montréal.
Монреаль, о.
Да.
В центрі Монреаля. Ну, це нормально.
Це завжди.
Угу. От і все.
Зустріли, ура! Капець. Одна хвилина.
Ça y est.
О, люди побачать нашу разницю у рості.
О, да. Молодша сестричка. Вища за мене. На столик тут є.
Младший братик.
<laughs> Прийомний в сім'ї. І матушка. Мама. Так, все, рука болить.
Tu filmes derrière toi. Oh, ça.
Ялиночка. Коли ми її поставили? Першого, як вона називається?
Листопада?
Да? 1 листопада поставили, бо я люблю дуже ялинки. І скоро ми її заберемо.
Да.
Дуже-дуже смачний пиріг вийшов.
Угу.
Марія молодець.
Да.
Класний такий.
Констатуємо факт.
Я ж тут доїдаю. Клас. Смачно.
Угу.
Ну от і все, завершився наш вечір, який перейшов в ніч. Ми зустріли Новий рік, все було класно, гарно посиділи, гарно пограли в настільні ігри. А на цьому я завершую своє відео. Дякую вам, що були з нами. Всім пока-пока.